Доброго дня, мої любі діточки! Сьогодні я хочу вам розповісти дуже багато цікавого. Але спочатку давайте пригадаємо, яка зараз пора року? Так, осінь. А на які три частини ми поділяємо осінь? Вірно, рання, золота та пізня осінь. А яка зараз осінь? Рання, золота або пізня? Так, зараз пізня осінь. А як називається місяць? Вірно, листопад. Як ви вважаєте, людям добре живеться восени? Так, у вас є і теплий будинок, і одяг, і продукти. А як живеться в лісі восени диким тваринам? Що вони роблять? Так, вони готуються до зими. Найважчою порою року для тваринок є зима. Вони мерзнуть, навіть застужаються, а також не можуть добути собі їжі з-під снігової ковдри. Я сьогодні розповім вам, як тваринки готуються до зими. Взимку обсяги їжі значно скорочуються. Саме тому багато звірят починають готуватися до холодів ще з осені, а деякі розпочинають займатися заготівлею харчів з літа. Найпершими збирають запаси гризуни, мишки, бурундуки, бабаки. Уже влітку вони шукають по всьому лісу зернятка, горішки, відкладаючи їх у нірки. Це дає їм можливість всю зиму сидіти у своїй домівці і не виходити назовні. Майже весь час гризуни сплять, перериваючи сон лише для того, щоб підкріпитися. Їжачкам на зиму потрібно накопичувати жир.
Зробити їм це важко, так як черв'яки, ящерки, жуки і жаби ховаються під землею. У ясні осінні дні їжачок готує свій притулок до зими. Носить сухе листя, лісовий мох. На зиму йому потрібно запастися великою кількістю, щоб не замерзнути морози. У сплячці їжачок проводить близько шести місяців. Він не прокидається всю зиму, таким чином економлячи запаси жирку, яких йому потрібно вистачити до весни. Дуже цікаво спостерігати за тим, як звірі готуються до зими, адже у кожного є свої секрети. Лисички, зайці і вовки до морозів практично не готуються, бо проводять зиму на ногах у пошуках їжі. Зайченята лише перевдягаються. Змінюють сірий кожушок на білий, щоб хижаки не помічали їх на сніговій ковдрі. Лисички і вовки колір шуби не змінюють. Але хутро у них стає більш густим і пухнастим, так легше пережити люті морози. Вовки збираються в зграї, бо їм так набагато зручніше виживати взимку. Хитрі лисички шукають будь-які вільні нірки, щоб перепочити і сховатися від заметелі. Бобри живуть великими сім'ями. Всі разом вони будують поблизу води собі затишні хатинки, поряд з якими складають свою їжу, гілочки з дерев. Також вони харчуються корінням рослин, котрі ростуть у воді. Білочка, руда мешканка лісу, не впадає в сплячку. Хоча і проводить багато часу у своєму помешканні, дуплі, котрі вона облаштовує високо на деревах. Білка змінює колір своєї шубки з рудого на сіруватий для маскування від хижаків. Що ж їсть білочка взимку? На період холодів цей гризун запасається такими пожитками: жолуді, гриби, горішки, зернятко. А що ж робить ведмідь?
Ведмеді заздалегідь облаштовують свій дім. Вони шукають печери, яри, куди зносять листя, гілки, мох. Зверху роблять собі м'який матрац з ялинкових гілочок. Коли випадає сніг, він маскує ведмежу схованку і зберігає в неї тепло. Ведмеді не роблять запасів їжі, але восени вони дуже активно харчуються горіхами, рибою, щоб накопичити якомога більше жиру на час зимівлі. Ось так і зимують тваринки. Одні сплять усю зиму, а інші намагаються не замерзнути і знайти собі їжу. Зараз давайте пригадаємо, хто запаси на зиму робить. Хто із звірів впадає в сплячку? Як звірі готуються до зими, щоб їм не було холодно? Навіщо білка і заєць змінюють колір шерсті? Чому вовк і лисиця цього не роблять? Молодці, всі запам'ятали. Тепер ми знаємо, як вони готуються до зими і чому. На цьому наше заняття закінчується. До нових зустрічей!